Сьогодні ми будемо саджати насіння кактусів. Це кактус гудзона багаторічний. Їх йде п'ять штучок в упаковці. Всі вони будуть одинакової форми. Далі кактус кімнатний, це буде суміш рослина. Вони, як бачите, тут різної форми, а також квітки різних кольорів. Тут, ну, торохтить, тут нічого. Далі суміш різних видів та форм. Сподіваюсь, що з цього вийде щось не дуже, як то кажуть, одноманітне. Можливо, цей попадеться, дуже хочеться цього. Зайчик, ось, дуже гарний. А подивимось надалі, що з них проросте, тому що тут торохтить добряче. Для висадки ми будемо брати ґрунт стандарт для кактусів. Беремо звичайні касети, під низ підложуємо піддон, щоб ґрунт не розсипався, і засипаємо все це ґрунтом. Після того, як ми розсипали ґрунт по ячейкам нашим, ми беремо просто легеньким нажаттям пальчика, робимо невеликі углублення такі. Потім ми їх будемо поливати водою. Далі ми беремо звичайнісіньку воду і зволожимо кожну ячейку. Розпочнемо ми з ехінокактуса грузона. Нарешті вдалося дістати наше насіннячко. Як бачите, їх тут п'ять невеличких таких бордового, бордово-коричневого окрасу. І зараз ми будемо занурювати це насіннячко в ґрунт, але саджати його треба не зариваючи. Так, раз, два. Але не заривати, тобто, бачите, так, він знаходиться зверху. Далі йде кімнатна суміш, тут уже нуль цілих одна десята грам, зараз подивимось, скільки тут насіння буде. Як ми бачимо, з пачки йде нуль цілих одна десята грам насіння різної форми, тобто воно не ідентичне. Зараз будемо висаджувати. Тобто тут десь штучок п'ятнадцять. Спочатку ми висаджуємо насіння ідентичної форми. Я думаю, що це будуть одинакові якісь види кактусів. І наостанок ми відкриємо зараз останню пачечку. Сподіваюся, що тут буде різна форма наших маленьких колючих друзів.
Ну, як бачите, так, помічаємо, деякі кактуси ми садили бумажечками. Далі все це потрібно накрити харчовою плівкою та відправити на підвіконня на десять-чотирнадцять днів. Якщо вірити цій інструкції, ми бачимо, що перві сходи мають зійти через десять-чотирнадцять днів. Тому чекаємо.